Чи згідний з тим, що шкільна освіта робить дітей тупими? Та взагалі ці школи, їх закрити треба бездомним мадати. Що там бездомні жили, чи там військові, не знаю, їх лікували, до такої больниці підкривати. Це абсолютно безсмислиться, що школа, що ці коледжі, що інститути. Є дуже важливі, ті, як медична ця вся історія, де стабільно, все нічого не міняється, але от згадай 15 років назад, ми дзвонили, комусь треба було в телефоні отак пальцем набирати. Зараз да? вже можна, сачка можна подзвонити. Ну просто як да? Але шкільна освіта, то як за оцінки там в пажопімньому б'ють, чи як дрочать тебе за ці в школі. Чи як в коледжі ти як оце ж дав ті зачоти, від зачота до зачота, від первого там, курсу до останнього, так і ж нічого не помінялося. Як там ці хабарі були, як там у декани з такими стрижками на голові. Поняв, там теж учителя не міняються, внешно. Все, як було, все сталося. Це просто система, щоб людей довести до часу, коли вони можуть йти на араб, оту і заробляти гроші, щоб податки платити, якось довести, щоб вони не потірялись. Щоб вони там всі не збухались, не збамживалися, я не знаю. Просто поміститись в якусь історію, де вони будуть ходити по системі, по графіку, приучити їх, що вони, якщо зробили так, як сказав. Викладач чи декан буде хорошо 5. А якщо вони роблять не так. Або так, як їм захотілося. От часто є питання до творчих людей, де їх часто в цьому плані стібуть. Якщо ти зробив по-своєму, або не так, як тобі викладач сказав, тобі два. Тебе зразу приучають, що ти не маєш бути креативний, а бізнес, до речі, це завжди креативність, це все пошук свого шляху. А, якщо ти не робиш так, то все буде погано. І люди просто виходять після цієї школи, університету, коледжу, йдуть на роботу з дипломом, і на роботі їм що кажуть? А дивись, у тебе диплом за цим стоїть. Декілька років в болі, зйомні квартири орендовані, мінімум 20 тисяч доларів витрачених на навчання, куча протертих штанів, кучу часу свого, замість того, щоб гуляти, Щось нове, ходити на побачення, насолоджуватися життям, там, мандрувати світом. Можна ще безкоштовно світом там, автостопом мандрувати. Ти просто витратив на бумажку, яка тобі нічого не дає. Я, в мене в оточенні три людини, які по диплому працюють. Воні, всі інші, там, чи мастера манікюра, чи щось, якими своїми справами займаються. Хтось бізнеси великі повідкривав. Це абсолютно безполезна історія, то як час існує. Слава Богу, є онлайн і можна обучатися онлайн. Я багато знань в своєму світі, здобув або онлайн, або завдяки тому, що я з цими людьми, які онлайн преподаваю.